Мне кажется, этот день нужно отмечать и наполнять определенной символикой.
День – это когда невідомі нікому образования ДНР і ЛНР нібито висловили бажання стати частиною російської держави. Нікому невідомі персонажі, які чомусь подумали, що вони є тими, хто можуть переказувати волевиявлення народу, і пішли до Путіна підписати якісь документи. Я вам нагадаю, це про цей день каже Марія Захарова, бо про нього можна було забути, тому що невідомі персонажі, невідомі образования підписали невідомо що.
И очень хочется, чтобы она была. Вот я сегодня захожу в поисковик, да, в интернете поисковик, крупнейший сервер, который все мы называем нашим российским отечественным, например, в Яндекс.
А замість того, щоб ходити по поисковикам, Марія Захарова могла би заняться делом, рожать, Путин сказал.
Вы знаете, я когда захожу в тот же самый Яндекс в преддверии Хэллоуина, ну, вы знаете, да, это <laughs> народный <laughs> праздник, правда, непонятно какого народа, но все-таки там всегда есть и символика, там все выкрашивается соответствующими цветами. Мне кажется, там отмечается любой не наш праздник таким образом. От Дня Святого Валентина до Октоберфеста, ну, все, что только можно собрать по миру, везде где-нибудь, да вы наткнетесь на какую-то символику на этом поисковике. Вот я сегодня зашла и заходила несколько раз в день, и за день я не нашла ничего.
Ничего. Видите, как получается? В той момент, коли Росія борется за звание лучшей страны мира, хотіла сказати, але ні. В той момент, коли Росія намагається от эти скрепные свои чувства привить всім вокруг неї, навколо себе, та? То в цей самий момент виявляється, що самих скреп Росії та і не вистачає. Чому привить всім, я кажу, тому що саме про це казав Лавров от на останній своїй прес-конференції.
Русский язык истреблен законодательно на Украине от раннего детского образования вплоть до университетов, в средствах массовой информации все средства на русском языке либо изгнаны из Украины, либо закрыты. В сфере культуры из библиотек выбрасываются, как это было в гитлеровской Германии, книги на русском языке.
Тут хочеться просто у Лаврова спитати, а нагадайте мені, скільки україномовних шоу існує на території Росії? Просто я можу вам дати навіть 10 секунд для роздумів і ще 15 для того, щоб ви порахували, але підсумок буде однаковий – нуль. Скільки україномовних книг є в ваших магазинах, які продають книги?
Нуль. Скільки можливостей говорити українською на території Росії? Курську область ми вже не рахуємо. Нуль. Скільки можливостей слухати українську музику на території Росії? Нуль. Скільки україномовних шкіл або класів існує на території Росії? Нуль. Які питання до нас? Я не можу зрозуміти. При тому всьому, що сидячи в ефірі тут, я можу абсолютно легко сказати вам, неуважаемый нами господин Лавров, что я могу свободно говорить на русском языке. Хочу ли? Вот в чем вопрос. Не хочу ли? Ну і, на жаль, насправді російської мови в Україні почути можна. Ми чекаємо на свідомий вибір громадян, які перейдуть на українську мову. Ми не тиснемо, ми толерантні, ми розуміємо в повсякденні, але дуже чекаємо, що українське суспільство говоритиме насамперед українською мовою, читатиме українські книжки, дивитиметься українські фільми і надихатиметься українською історією. Дуже на це чекаємо, але толерантно не давимо.
Они всерьез думают, и здесь они абсолютно правы, что если они уступят Украину, и если, так сказать, сбудется то, что называется целями специальной операции, то следующей угрозой окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь провокацию, да, типа...
Что значит, они правы? Мы будем с ними воевать, что ли?
Путин уже объяснял, там последнее это было с главным редактором, что с ума стучал по столу.
Ну, Александр Николаевич, ну не будем мы воевать с НАТО.
Спасибо за
Да.
Вы с ума сошли? Мы что, хотим с НАТО воевать?
Путин неоднократно заявлял о том, что никаких вторжений в Украину не будет.
Ну, русским языком прямо всем проговаривалось.
Неоднократно заявлял. И происходило это...
А у нас нет вторжения.
А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич.
А вот войск 24-го куда был?
А Путин говорил, что мы оккупировать не будем, и мы не оккупируем.
Ну, давайте мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, и после этого стали им помогать.
Так, а вы дадите гарантию, лично вы, дадите гарантию серьезную, да, что следующим этапом не признают еще что-нибудь?
Я? Я?
Очень хорошая идея.
Это зависит от воли людей, проживающих на каких-то конкретных
Обязательно признают.
Очень хорошая идея,
территориях.
Это зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации и
Александр Николаевич.
Вот тут не соглашусь.
принимает все политические решения.
Без воли людей это не работает.
Я очень сильно сомневаюсь.
Да.
От так теж інколи буває. Це знову ж таки не для того, знаєте, щоб ви ту правду шукали. Я її знаходжу, цього достатньо. Це про банку гів з ложкою варення всередині. Її, звісно, можна знайти завжди в цій банці, але чи захочете ви потім її класти собі до рота, навряд чи. Тому інколи та правда, вона, звісно, проривається в ефірах, але, звісно, про неї потім ніхто не згадує, а всі моменти з цих програм з отакими епізодами намагаються максимально швидко видалити, щоб ніхто ніколи не зміг ними потрясти перед очима тих самих пропагандистів. Можливо, знаєте, все це відбувається тому, що скрепності все ж таки на території Росії не хватает. Вот прям русского духа на самой Росії не хватает. Знаєте, вони цей русский дух настільки хотіли поширити у світі, що вони роздали його всім навколо, всім.
А от самим якось і тепер не вистачає.